Усім добрий день. А ми з Назаром ідемо дивитися рибок. Якихось там рибки чи що. Не знаю, виставка до нас приїхала. Підводний світ якийсь називається. Назарчик просить, каже, ну йдем, подивимося, ну йдем. Там мавпочка є. Ще хтось. Бачите, де це ти? Назар! А, він...
Що я тут?
Що я тут? Ідемо дивитися зараз, що нам там покажуть. Може, можна буде знімати, то я вам зніму трошки та й теж покажу. Які риби, да? Це під верхом така. Тут така кольорова. Зубата. О, в неї зуби є. Полосата зубата риба. Клас. А тут яка? Що це таке? Протоптерус якийсь сховався. Дика ось риба, Назар. Бачив? А ось диви, який карась плоский. Це плоска риба. Ей, який гарний, як дельфінчик. Цихлазома радужна. Красива така.
Черепашку подивитись.
Зараз підемо на черепашку ще глянемо. Диви, яка. Це чорний паку чи паку. Пір... Належить до сімейства піраньєвих. Це велика, потужна, малорухлива риба. Ой, які прикольні вони. Ой, крокодил! Диви, Назар.
Бачу.
Настоящий крокодил.
Крокодил один.
Крокодил.
Один, крокодил.
Каймановий крокодил.
Я его вижу. Вот глаза.
Класний?
Да.
Диви, які в нього очі. Бачиш?
Да.
Це ящерка. Навірно. Да, бородата агама називається. Бородата агама. Красива така біла. А це піран'ї. Бачите, які вони, ці піран'ї. Їх тут три штуки. У них зуби такі теж. Такі страшні риби, конечно. Зубаті. Зубаті риби. А тут і черепашка. Носата черепашка якась. Китайський трионікс. Две. Кудись бідна хоче, вона вже їсти, мабуть, хоче, чи що? Дві, Назар, черепашки носики.
Хочет она есть
Да, крутиться, плаває.
капусту.
Капусту буде їсти, да? Ой, а тут у нас королівський пітон. Бачиш, змія.
То
Королівський називається пітон. Щось черепашки. Черепашка щось булькає туди й сюди, туди й сюди.
Тань пошли уже выкину черепашку давай.
А. Тут сом у нас. О, якийсь...
Щука.
Це не щука, це сом. Соми, бачиш, які?
Ого, який великий.
Клас. А це що? А це сом перевертиш якийсь. Якийсь маленький такий. Цей сом перевертиш. Назар, диви, ну хто тут сидить. Ой, скат. Скат Леопольд. Бачиш? Якийсь такий рябесенький він. А хвіст такий у нього. А тут у нас риби-папуги. О, риби-папуги. Зараз подивимося, зараз. Риби-папуги. І ще є з ними цихлозома діамантова.
Оце папуга, ти кажу. О, це папуга, а це цихлозома. Ще ось папуга.
Яйца.
Клас. А ще тут є. Ще є тако дома сидить. Чухається щось. Чухається. Чухай. Чого ти чухаєшся? Ку-ку. Погано її видно. Обізянка. Це скат мотору. Ой, диви, який він теж, Назар. Диви, хвостик який у нього, бач? Де як він плаває по дні. Бачиш? А яка велика риба є. Що це за риба? О,
Маленький кораблик.
да, оце риба, диви. Якась як альбінос біла. Що це за рибка така цікава?
Рыка, как кит.
Як кит, да? Похожа на кита. Гарна така рибка. Диви, яка.
Блядь.
Ага.
Мам, я ж не прочитал.
Цихлозома. Нравиться тобі така? Здорова, ні?
Такая.
Клас. Пішли далі, Назар.
Черепашка.
Це як на городі колорадські жуки, а це колорадська жаба. Серйозно, дивіться. Колорадська жаба.
На кака огромная кошка.
Ага, колорадська. Нам хватає жуків, жабів нам не треба. Черепашку Назар побачив. Черепашка, да? Що черепашка робить?
Да. Путь.
Спить черепашка. Спить черепашка. Ну ще йдемо глянемо. Тут щось непонятно, що. А, вон єсть. Сховався. Якийсь звір. Ой, які риби. Що це астронотус? Гарні риби. Ну зараз давай. Це ще арована якась рибка. Арована рибка.
Арована тропічна. О, а це індійський ніж. Яка вона? Бачите, яка?
А та
Щука, Назар каже, ні, це не щука, це манагуаський цихлазома, пангасіус і панцирна щука. А, да, панцирна щука. Ти вгадав, Назар.
Індійський ніж.
А ось яка гарна. Гурамі промисловий. Красива рибка. Яка. А ось дивіться, яка риба, з якими вусами. Сом кларіус. Хижий. Хижий сом.
Таня.
І ось є черепашка, яка велика, гарна кайманова черепаха.
А то не типа.
Це черепаха кайманова. Кайманова черепашка. Все, ми йдемо. Уже подивилися рибок. Цікаво, я вам скажу, дуже даже цікаво. Скат дуже гарний, такий плямистий. Назар, ось йде Назар. Що ти там взяв? Розкажи нам. Що ти?
Девочка.
Їжачка взяв, да? А ще ти що робив? Фотографувався з ким?
Обезьянку.
З обізянкою сфотографувався.
Обезьяна чуть-чуть.
Так що йдемо вже додому.
Обезьяна.
Отак.